Всім привіт, бусінки! Це я, Діма, і я збираюсь на гру в Київ. В столиці ми будемо грати з профаном, тому збираємось разом. Я беру ось таку чорну футболочку, вона якась маленька, ну але пофіг, бемц. Беру такі шкарпетолі гарні, замотав, кинув. Беру свої улюблені труси, які подарувала Катя, і теж кидаю. Я не знаю, яка буде погода в Києві, тому на всякий випадок беру термуху. <laughs> Далі я беру ось такий плащ, бо я чорноробочий, так?
Да, да, да.
Далі я беру свою улюблену футболку від улюбленої медіа команди. Вона дуже файно пахне, бо Катя її дуже файно постирала. Да? Далі ми беремо ще одні шкарпетолі.
Це тримачі для щитків, бачиш?
Ой, щітки! Я такі бачила в тебе на магазині. Далі я беру ось такі дві пари бутсів. Одні такі зелені, другі білі. Я білі дуже сильно люблю, але вони в мене покалічені. Вони класні тим, що вони мене не натирають. А зелені мене ще трохи натирають. Ну все, я зібрався. Ось такий в мене вийшов Get Ready with Me на гру. Чуть не забув про наушнички. Все, я готовий. Ви ставте лайки, підписуйтесь.